Петріоти для України. Чи нададуть нам ці системи ППО Сполучені Штати? Це питання, яке поставила Дональду Трампу українська журналістка, та його відповідь поширили найавторитетніші світові медіа. І не лише через те, що в діалозі були щемкі миті, а й тому, що став маркером риторика американського президента щодо України змінилася. Це сталося після зустрічі на полях форуму Дональда Трампа і Володимира Зеленського, тривалої та змістовної, як описав цю розмову український глава держави. Що стосується самого саміту, від якого, до речі, у Києві не очікували значного прориву, то він визначив кілька позитивних тенденцій і не лише для Києва, а й для НАТО. Меседжі лідерів та можливі перспективи аналізувала наша міжнародна оглядачка Світлана Чернецька.
50 хвилин за зачиненими дверима. Без камер, без журналістів. Президенти України та США таки зустрілися на полях саміту НАТО. Ця розмова стала першою після короткої зустрічі у Ватикані 2 місяці тому. І минула дуже добре, запевнили і Зеленський, і Трамп.
I wanted to know how he's doing. It was very nice, really rough time.
Насправді це була приємна зустріч. У нас іноді були трохи важкі часи, але він не міг бути приємнішим.
Couldn't have been nice. I think he'd like to see
Я думаю, що він хотів би, щоб це закінчилося. Гадаю, зараз чудовий час, щоб завершити це.
really rough times. He couldn't have been nicer.
Я збираюся поговорити з Володимиром Путіним і подивитись, чи зможемо ми закінчити війну.
I think he'd like to see an end to this.
Але погляньте, це хоробрі люди, вони воюють у багатьох місцях.
But I took from the meeting, couldn't have been nicer. I took from the meeting that he'd like to see it end.
Президент Зеленський розповів Трампові про збільшення масованих ударів росіян, говорили про спільне виробництво зброї та РЕБ-засобів, а ще про зміцнення ППО. Про продаж американських систем «Патріот» для України йшлося і на прес-конференції Трампа.
Напевно, найемоційнішим моментом на прес-конференції президента США став момент, коли він напряму почав розмову з однією з репортерок. Вона з української служби BBC і запитала про системи «Петріот» для України. Послухайте.
Are you living yourself now in Ukraine?
Ви зараз живете в Україні?
Мій чоловік там.
Wow.
Так, я бачу, що для вас це дуже...
I can see you're very, it's amazing.
А я із дітьми насправді у Варшаві, бо він так хоче.
Is your husband a soldier?
Ваш чоловік солдат?
No.
Так.
He's there now?
Він зараз там?
Так.
Wow. That's rough stuff, right? That's terrible.
Ого, це важко, правда?
And you're living here?
Це складно.
And you're a reporter.
Гаразд. Тож дозвольте мені сказати вам, вони дійсно хочуть мати ракети, як вони їх називають, «Петріоти».
I am. Good. So let me just tell you, they do want to have the anti-missile missiles, okay, as they call it, the Patriots.
І ми подивимося, чи зможемо надати їх. Їх дуже важко отримати, нам вони теж потрібні.
And we're going to see if we can make some available.
Ми постачаємо їх Ізраїлю, і вони дуже ефективні, на 100% ефективні.
They're very hard to get. We need them too. We were supplying them to Israel, and they're very effective, 100% effective.
Важко повірити, наскільки ефективні.
Hard to believe how effective.
І як ви, мабуть, знаєте, вони хочуть цього більше, ніж будь-що інше.
And they do want that more than any other thing, as you probably know. It's a very good question, and I wish you a lot of luck.
Це дуже гарне питання, і я вам бажаю багато удачі.
I can see it's pretty upsetting to you.
Я ж бачу, наскільки вам важко.
So
Тож передавайте вітання своєму чоловікові.
say hello to your husband, okay?
Гаразд?
Аналізуючи саміт, оглядачі зазначають прихильніше ставлення Трампа до України та суворішу риторику щодо Росії.
Because even Trump in his press acknowledged that there's not enough pressure on Russia, and Russia's not doing enough.
Трамп на своїй прес-конференції визнав, що на Росію недостатньо тиску, і Москва робить недостатньо. Цього разу він не казав гарних слів про Путіна.
And he didn't have nice things to say about Putin, even if he did endorse the kind of sanctions that members of his own Congress have been asking him to impose because of the war.
Я думаю, що Трамп зараз визнає, що Путін ним маніпулював, і що його тактика бути привітним до Путіна, аби той погодився на припинення вогню, не спрацювала.
Взагалі весь саміт НАТО підлаштовували під американського президента. Саме через його нелюбов до довгих розмов зустріч скоротили. Знаючи його марнославність, запросили ночувати у королівському палаці. Робили усе, щоб уникнути ситуації на саміті 2018 року, коли Трамп дочасно покидав зустрічі та відкрито погрожував вийти з альянсу.
Ми бачимо, що Трамп на саміті був достатньо таким виваженим, якщо так можна сказати, і що він не робив якихось різких кроків, то ми бачимо, що відбувається певна така еволюція Трампа. Я не здатен вірити, що Трамп зможе кардинально змінити свою позицію і по Україні, і по Росії, і по НАТО, але в будь-якому разі я намагаюся бути раціональним і оцінювати те, що його вимога витрачати більше від Європи, вона є раціональною, і що Європа давно мала більше витрачати грошей на оборону.
Генсекові НАТО навіть довелося виправдовуватися за підлабузництво перед Трампом. На зустрічі з американським лідером Рютте назвав його татком, якому довелося нагримати на дітей, що загралися у війну. Йшлося про Іран та Ізраїль.
Well, I suppose if I was NATO Secretary General Mark Rutte this morning, I would say fantastic.
Якби я був генеральним секретарем НАТО Марком Рютте, то сьогодні вранці я б себе похвалив, що моя місія виконана, бо його завдання полягало в тому, аби втримати Америку в альянсі, щоб Америка публічно підтвердила свою відданість колективній обороні та статті 5, щоб європейці витрачали більше коштів на оборону, щоб чітко показати американцям, що вони готові розподілити тягар справедливіше.
Look, my job was to keep America in the alliance. My job was to make America publicly recommit to collective defense and Article 5. And my job was to get the Europeans to spend more on defense, both to obviously show the Americans that they're willing to share the burden more equitably, which
Тож так, можливо, йому довелося використовувати деякі нетрадиційні методи, як от надсилання підлабузницького повідомлення в соціальних мережах Трампу та хвалити його, щоб досягти цього.
and secondly, because we need this money for better European defense and deterrence vis-a-vis Russia. So yes, maybe I had to use unconventional methods, like sending sort of
Але зрештою, виживання НАТО важливіше, ніж пост у соціальних мережах.
У результаті жодного слова про виведення американських військ із Європи чи непотрібність альянсу. І попри усю улесливість перед Трампом, допомогу Україні таки закріпили у підсумковому комюніке. Альянс долучив прямі внески на оборону України до своїх загальних витрат.
В будь-якому разі серед НАТО є певний консенсус щодо України. І це не залежить від того, хто є в Білому домі, Трамп чи не Трамп, що у 22-му році була прийнята стратегічна концепція НАТО, де було чітко сказано, що саме Російська Федерація є ключовою і головною безпековою загрозою для євроатлантичного регіону. Крапка, все.
І хоча в підсумковому документі ані словом не згадано про відчинені для України двері до альянсу, це не означає, що вони остаточно зачинені. І генсек Рютте акцентує, не Росії тут диктувати політику.
There are only two parties involved in the decision about Ukraine's future membership in the alliance, and that is Ukraine, the government of Ukraine and the people of Ukraine, and the NATO alliance.
Рішення щодо членства України в НАТО можуть ухвалювати лише дві сторони – уряд України та сам Альянс. Росія не має до цього жодного стосунку. Вона намагалася заблокувати цю політику уже багато років.
That doesn't include Russia.
Знаєте, у січні 22-го року представники Москви приїхали в штаб-квартиру Альянсу.
Russia has tried for years to shut down NATO's open door policy.
Вони буквально тиснули на всіх, вимагали відмовитися від політики відчинених дверей.
Most recently, it tried to do this in January of 2022, when Russian officials came to the alliance for a NATO-Russia Council meeting.
Але тоді всі 30 країн сказали «ні». І зараз Путін знову намагається зробити членство частиною домовленостей або умов припинення вогню. На мою думку, це погана ідея.
Аналітики погоджуються, що від такої важливої зустрічі, яку проводять лише раз на рік, хотілося б більше конкретики. Бо вперше за 3 роки війни на рівні лідерів не відбулося засідання Ради Україна-НАТО. І вперше не оголосили про жодні нові ініціативи щодо допомоги Україні з боку Альянсу.
On the other hand, I'm a glass half full type of person.
Але я дивлюся на це як на склянку, яка наполовину повна, а не наполовину порожня.
I like to look at the positive side. NATO has not cancelled the invitation to Ukraine to join the alliance, so the open door at least in principle remains.
Президент Зеленський, він таки приїхав на саміт, мав теплу розмову з президентом Трампом і зустрівся з багатьма європейськими лідерами.
President Zelensky did go to the summit.
І я помітив багато підтримки для України.
He had a cordial meeting with President Trump, of course, but he also met a number of EU and European leaders, and I noticed more support for Ukraine.
Приміром, Нідерланди надають великий пакет радарів для безпілотників, Німеччина щодо розробки ракет, Данія інвестує в більше спільних промислових підприємств.
For example, the Netherlands agreeing to a big package of drone radars and
Тож європейська підтримка продовжує надходити до України.
І попри всі нюанси, головне, Сполучені Штати залишаються в грі. Бо якби Вашингтон таки вирішив вийти з НАТО, Альянс втратив би і ядерну парасольку, і найбільшу армію з найсучаснішим озброєнням, і основне фінансування. Саме виживання НАТО опинилося б під питанням. Ну і не варто забувати, що підсумкові комюніке самітів НАТО узгоджуються з усіма лідерами країн Альянсу. Їх 32. Тобто навіть друзі Москви, і Угорщина, і Словаччина погодилися визнати Росію довгочасною загрозою НАТО та зобов'язалися й надалі підтримувати Україну у боротьбі. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Дональд Трамп погодився приїхати до Туреччини на ймовірну зустріч з лідерами України та Росії, але за умови, що туди приїде Путін. Про це заявив турецький президент Реджеп Ердоган за результатами розмови з американським колегою. Про це повідомило CNN. Ердоган, зокрема, наголосив, що Туреччина вважає дипломатію пріоритетом у врегулюванні російсько-української війни і додав, його країна готова прийняти переговори України та РФ і якнайшвидше організувати таку зустріч.